І так, друзі, всім привіт! На зв'язку Олександр. Виникла у мене така думка завдяки вам, знову ж таки. Бо коли я робив зізвони, багато хто з вас запитував, чи можна якось зробити таке, ну, ознайомлення, да, що це за професія, що треба буде робити, з чого вона складається, чи зможу я, чи підійде це мені. От, і я натрапив на таку думку, що непогано було б зробити такий Тест Драйв, щоб ви могли протестувати себе, ну, чи це вам підходить, чи вам це зайде, ця професія, цей род занять взагалі, там, чи може просто ви собі хочете далі там жити своє життя, там ходити на свої <laughs> нелюбимі роботи. От. І так само, щоб ви познайомились, хто з нами, ну, працює, хто там є моїми колегами, да, там, моїми партнерами. А взагалі, що за платформа, що таке онлайн, що таке інтернет. Бо <laughs> я скажу, коли у мене був ну, перед цим ще проєкт, да, ну, там, ще до карантину, то була така фішка, що ми продавали пакети сервісів і услуг в інтернеті. Тобто, ну, ми так звались там Grift Gold, да, там золоті партнери Microsoft. У нас було навчання там для ноутбуків, для комп'ютерів. От, і розказували такі там дивні речі, що там один чоловік привіз додому комп'ютер, да, там розбирає і виставляє там, ну, то монітор, там, то клавіатуру, то мишку, а тьоща там, ну, дивиться, а що це таке, там, а він каже, ну це клавіатура, а що це таке, а це монітор, там, а це мишка, а що це, а це там коврик під мишку. Ну і він повертається, а вона той коврик під мишку вже вставила під мишку собі і каже, о, нормально придумали коврик під мишку. Ну, тобто у людей була, знаєте, такий безграмотність, да, завдяки оцим всім цифровим технологіям, що воно за інтернет, що воно за онлайн. А зараз тим паче, ну, пройшли, ну, роки, тим паче, що карантин, да, показав своє, що хто не перейшов там на удаленку, на там вчителі, різні-різні фахівці, хто не навчився там користуватися Zoom, хто там не опанував там Telegram, там соцмережі, то вони там десь залишились на <laughs> узбіччі. А хто перелаштувався, да, і почав дивитися в цю сторону, то вони зараз, ну, нормально прокачались і себе нормально почувають, да, там підвищують свій рівень там, в соцмережах, в онлайні, в інтернеті, ну і так далі. Я Ну, не дуже запарюю, знаєте, щоб там робити мега якісь там презентацію, там відео і так далі. Я роблю настільки, ну, просто, щоб ви зрозуміли, що, ну, якщо я це, ну, роблю, да, а мені вже на хвилиночку, зараз ще там два слова про себе скажу, но мені вже там, ну, скоро вже там шостий десяток розміняю, да, от, через пару років. Але я ще застав там ті часи, коли були ці цифрові телефони, знаєте, ще застав вік до інтернету, до комп'ютерів і так далі. Но я просто, ну, там ще там деякі роки тому почав подивлятися в цю сторону, да, я там працював і в онлайн-кінотеатрі в Мегого, ну, консультував також там, ну, як там користуватися цим кінотеатром, як підключити там плазму, телевізор і так далі. Ну, тобто пішли такі інновації, да, люди почали собі купляти плазми після там звичайних телевізорів. Люди в кожному домі з'явився там комп'ютер, ноутбук. Зараз взагалі у кожного <laughs> комп'ютеру, да, в вигляді смартфону в кармані лежить. Да, це. А я скажу так, що такі смартфони, як у нас, вони мають в сотні разів більше функцій, чим ті космічні кораблі, які там летали, ну, десь там в космос запускали. От, ще в прошлому віці, да, в прошлому тисячолітті даже. Тому, друзі, так скажу, це така обзорна, ознайомча інформація, от, щоб ви просто зрозуміли, чи ви хочете зробити ще там пару кроків вперед, більше для себе дізнатись про це і побачити, чи ви в силах, ну, з цього там заробляти і далі собі там зростати, зростати і в фінансах, зростати в знаннях, зростати ну, щоб з'являлось нове оточення, да, нове мишлення і так далі. От, тому в двох словах скажу за себе, що я ну, переїхав ну, ще там до 2000 року, да, переїхали ми там з Донбасу, почали працювати там на дядю, потім через короткий термін уже на себе. От, з'явилися перші там результати, да, там, ну, квартира, і всі такі почались виконуватись хотілки. Я зрозумів, що головний такий скіл, да, ну, навик, це вміти продавати. Бо якщо ти не навчишся продавати, хтось каже, та ні, я там, де я і де продажі. Якщо, ну, ви не навчитесь продавати, то ви будете просто продавати свій час за гроші. Ви будете десь працювати в наймі, на дядю і так далі. Ну і, звісно ж, ну, нічого не мати з того. Да? Ну, якась там стандартна зарплатня, стандартна, знаєте, як ото і казав, робота, дом, дом, робота.
От, і все. І якби життя пройшло мимо. По такій формулі, знаєте, 40-40 на 40. Це 40 годин на тиждень, 40 років до пенсії, і потім уйти на 40 баксів пенсія. Да? Ну, тобто ще там підзбирувати десь бутилки, щоб <laughs> трошечки краще жити. От, але я знаю, що ну, багатьох це не влаштовує, а вони не знають просто, які зробити кроки. Для цього я от роблю це обзорне відео, щоб ви собі відповіли на питання і потім і мені задали питання, чи хотіли б ви розібратися з цим більше. Для того я от із наших там зізвонів, да, вже от із практики зробив такий висновок, що треба, щоб не витрачала людина якісь там сотні доларів, там тисячі доларів, іти десь на якісь мегакурси, к меганаставникам, да, і потім щось там ну, якби не зрослось, да, і людина розочарувалась. Да? Спочатку очарувалась, а потім розочарувалась. От, і все, там тільки загубила гроші. Я також мав такий свій досвід, да, там якісь там роки тому платив там по 300 баксів в місяць там за навчання. От, і це було там декілька місяців, потім у мене там щось забанили, я не зміг розбанити. Ну, коротше, там мене не підтримали, там, ну, із тих, хто навчали. От, і я якби там злився, да? Ну, тобто забросив це то навчання. Але, ну, я побачив, що або поставити на цьому, ну, хрест, або просто підчеркнути ті помилки, да, які були, і почати все ж таки вирішувати ці питання. Да? Бо проблема – це то, що не вирішується, а питання або задачі – це те, що можна вирішити. Тому от це от обзорне відео ви можете також, от, якщо ви там ще, наприклад, на другому відео і на третьому відео ми вже розберемось, як упаковувати сторінку, як налаштовувати рекламу. Тобто в подальших кроках вам просто для того, щоб навчитись заробляти чеки і для того, щоб отримувати клієнтів, ви можете просто дізнатися, що треба робити на другому і третьому відео. Але я зроблю його навмисно, щоб воно коштувало мінімальну якусь ціну. А для чого? Не для того, щоб там, ну, мені з вас заробити, а для того, щоб я зацікавлений, щоб ви могли почати на цьому тест-драйві спробувати себе, щоб ви могли вже з цього почати заробляти.
Як це виглядає? От, наприклад, ви ще не знаєте, як розказати там за продукт, ви ще не знаєте, як розказати за той чи інший, там, ну, що треба буде продавати. Да? Я скажу, що у нас, ну, інфобізнес, у нас цифровий продукт, тобто, хто зараз володіє інформацією, той володіє світом. Да? Вже не для кого це не є, ну, якоюсь таємницею. От, і я так дуже, ну, простими словами, да, бо я, ну, проста людина, і я хочу донести отакі сенси, що ви можете не чекати там десятиліттями, да, коли ви там отримаєте там 3 вищих чи 5 вищих освіт, і от тоді, може, я спробую. Ні, починати треба було ще вчора. Ну, як мені казала одна людина, да, що я кажу, а коли мені там запускати там свій курс, там я хотів також, ну, вийти там, да, в інфобізнес. Він каже, не треба тобі більше нічого вчити, починай вже от сьогодні з того, що є. От, і я його послухався, і на наступний день я, ну, запустив в Телеграмі там свій перший курс наставництва. От, і зробив, ну, перших два клієнта у мене з'явилося, я зробив продажів, да, і заробив там близько $300. От, а взагалі клієнти у мене прийшли там з Тіктоку, да, якесь там відео залетіло, по силочці вони перейшли до мене в телеграм-канал, я там провів таку тренінг-ігру за тиждень і отримав, ну, декілька продажів і заробив там перші $300. Тобто от інтернет, от вам соцмережі і от вам інфобізнес. Тобто ви можете не мати на руках ніяких товарів, ніяких продуктів, даже самі не бути, наприклад, експертом в тих чи інших напрямках, да? Хоча я впевнений, що немає бездарних людей, і можна розкопати також вашу експертність, ваші дари і таланти, але це буде вже згодом. З самого початку оцей Тест Драйв, це от це відео, да? А потім наступне друге відео, як упаковувати профіль, як упаковувати свою сторінку Instagram або Facebook. І третє відео, як запускати рекламу, або як безкоштовні методи просування, як можна розсилати свою таку пропозицію. Да? Це можна почати з першого. От ви комусь пересилаєте оце ознайомче відео, да? Я його зроблю зараз в YouTube, от, і пришлю вам ссылочку, да? Але щоб потім, якщо ви комусь відправите, да, і ця людина подивиться, і звісно, що вона ну, звернеться до мене, да? От, і я їй зможу продати. Але щоб не було такого, да, а щоб ця людина вважалася вашим клієнтом, то ви мені просто, ну, пишете, да, там, скинь відео. Я вам скину його просто без ссылочки, щоб ви могли просто його скинути, щоб людина потім до вас і звернулася, а не до мене.
От, бо, ну, мені не треба ваші клієнти, я просто зацікавлений, щоб почали ви саме заробляти. От, а я знайду з чого заробити. Отже, тому зараз ви подивитесь це відео, і просто під цим відео можете мені написати або в Ютубі, або там, ну, там, де я скину це відео, можете мені там написати. Там, ну, у мене у всіх соцмережах є десь або в закрепі, або в коментах, або в описі до відео є мої посилання там на Дірект і так далі, тобто мої контакти. І ви мені просто можете, ну, написати там: хочу на Тест Драйв, хочу на міні-курс на Тест Драйв. От, і я вам скину, як можна долучитися. От, я скажу так, що це буде просто, ну, символічна, ну, ціна, да, там пару сотень гривень, може навіть менше 200 гривень. Але це просто буде відсікати халявщиків, бо, знаєте, ну, халявщики, вони сидять на ютубах, десь там в тіктоках, прожигають своє життя, гортають, гортають і так ні в чому не навчаються. От, це із тих 90% людей, які просто дивляться за кимось. А ви можете зайти в той 10% людей, які не просто дивляться, гортаючи соцмережі, а ти стати тим, хто навчиться робити перші кроки і почати з цього заробляти. От. І тому, друзі, я вас вітаю і зараз скину це відео і вже, я так думаю, на днях, може на вихідних, може вже з неділі, запишу друге і третє відео, там, де розповім наступні кроки, вже такі практичні, як ви можете зробити свої перші кроки. Тому зараз буду з вами прощатися і бажаю вам всім успіха. Можете заходити на Тест Драйв, спробувати себе, а я знаю, що у вас все вийде, просто може комусь прийдеться трошечки глибше копнути, щоб докопатися до свого діаманта. От, і я вам в цьому допоможу. Так що, друзі, тримаємо зв'язок. Пишіть мені, які будуть питання, я вам з радістю відповім. Все, на зв'язку був Олександр. Всім бажаю гарного вечора, мирного неба. До зустрічі!